iWave – це універсальний зварювальний апарат з розумним інтелектом. Тобто не просто синергетичний зварювальний апарат, а який керується повністю розумним інтелектом. Створений більш був для TIG зварювання, але 300 модель, 400 і 500 модель також має підключення для MIG зварювання. І в MIG зварюванні також є пульс і double пульс, і також там працює розумний інтелект. Тобто він може підкоректовувати повністю всі процеси. Давайте зразу вам коротко розповім різницю між простою синергетикою і тим самим розумним інтелектом. Коли ми зварюємо на простої синергетики, синергетика нам підтягує всі параметри. І під час зварювання в нас попадається поганий метал, чи ржавий, в нас починає підкидувати пальничок, стріляти дріт. Щоб стабілювати дугу, в нам іде зворотній зв'язок до апарату, і апарат підвищує струм. Таким чином він хоче надати більше струму, щоб пробити якраз цей бруд. Потім, коли ми пройшли бруд, апарат ще не скинув ток, і при цьому ми можемо таким чином перепалити сам матеріал. От, доки він зрозуміє, що в нього вже є стабільна дуга. Дуже велика затримка. От, між цим процесом. А розумний інтелект, він наперед вже здогадується і швидко дуже це все аналізує. Тобто він зраховує поведінку самої дуги моментально. І все нам підкоректовує і налаштовує. І ще можу сказати, він навіть відчуває, якщо в нас іде розбризування. Він також бореться з цим самим розбризуванням. До речі, чому називається iWave? А не просто так. Називається я хвиля, якщо в переводі. Тому що в нього є різні хвилі. Є квадратна, синусоїда, трикутникова хвиля. Це більш стосується для TIG зварювання. О, таким чином ми можемо впливати на тепловведення самий матеріал. Наприклад, на квадратній хвилі ми можемо вводити в матеріал більше тепла. На синусоїдній хвилі не так буде більше тепла, але краща буде очистка. Так само і трикутникова працює. Але ще є один нюанс: ми можемо змінювати і робити гібридні напівхвилі. Тобто зверху поставити синусоїду, а знизу поставити квадрат. От, нижня полухвиля нам відповідає за зачистку матеріалу, саме розбивання оксидної плівки, і верхня хвиля нам буде впливати за тепловведення в сам матеріал. Таким чином ми можемо зварювати різні тонесенькі матеріали і при цьому не мати такого сильного короблення, особливо як це є на матеріалах по типу алюміній. До речі, також, що розібрати iWave, тобто розумна хвиля, також Фроніус створили ще й нову лінійку зварювальних апаратів, але це більш такі апарати для напівавтоматичного зварювання. Це TransSteel TPS iWave, тобто все вкупу. Ось.
Але ми зараз ще не про це. Ми ще просто про iWave ASDS. Це такий комбайн, який має купу можливостей. Купу можливостей. Тобто MIG, TIG, MMA, і в пульсі, в double пульсі, і TIG з змінним струмом, з постійним струмом, з купою налаштувань. Все-все, що ми знаємо про зварювання, і навіть то, що не знаємо, в тому апараті є. І він реально, цей розумний інтелект, працює. У мене був він на огляді ще перед війною, за пару днів до війни. На огляді цей апарат, я робив на нього YouTube. І я тоді не знав, що він такий розумний. Мене він сильно здивував. Здивував, тому що я хотів пожартувати з ним, і мені не вдалося. Він виявився хитріший за мене. Ось так. Ось такі технології зварювання. Фроніус, передайте щось мені, хоч трошки. <laughs> Ха-ха-ха. Шуткую.